Похід Дарія на терени України. Величезне персидське військо, слонами, кінота. От. Воно прийшло на ці терени. Скіфи вели таку, скажімо, партизанську війну, випалювали пасовища, ну, практично привело до того, що це військо е, в три рази зменшилось, і <clears throat> Дарій так не завоював, що так він і пішов звідси, обідався, що ніхто йому там, як обично, не виставив військо напроти і не почали там цей герць якийсь, він е, слонів тих поїли, там, ну, багато про це описано.
Do strange things.
Великі люди часто вчиняють дивно.
Bo said to help us eat the meat.
Я покличу родину Кабо, аби вони допомогли нам з'їсти слона.
If I run all day and all they saw the
От. Тобто такі події давні, вони е, чомусь мало досліджені і мало, <clears throat> мало ознайомлений народ з тим, що було в такі давні події. Чомусь у нас, е, якщо розглядають історію, ну це в кращому випадку до Русі. Нижче, наче тут зовсім не було ні народів, нікого.